Для того, щоб максимально добити тему по поводу PAF, я б хотів би засняти маленький матеріал і добросовісно ответить на абсолютно все, що касається міфів і легенд по поводу цього датчика. Я хочу просто чесно закончити цю тему, щоб до мене більше не було питань. Изначально на заводі Gibson, коли ізготавлювалися електрогітари, зробили самий перший Les Paul, це був на обыкновенных синглах. Для того, щоб це було не так, як в Америці, в європейців трошечки друге поняття про гітаростроєння, вони зробили самий уматовий, самий кончений датчик, який можна придумати, назвали його P дев'яносто. Магнітна система там була крута, але е, неправильної форми катушка, бобіна, сыграла з ним е, злий жарт, і датчик не став популярним в світі. Тобто його ставлять тільки ті маргінали, коли вони на обыкновенном Les Paul хочуть отримати хоч якийсь небудь нормальний звук і хочуть попробувати, а ну-ка попробуй я ще і P дев'яносто. В итоге вони потім його збувають і ставлять обратно свій кончений хамбакер, тому що звука як не було на Les Paul хорошого, так його і немає. Е, на заводі подивилися, що ну, спочатку стала задача, як от, з чого робити, отливати бобіну. Вони подивилися, що сама верхня часть, сама верхня часть кришки датчика являється дуже хорошо проводимою пластмасою по звуку. Тобто це пластмаса, яка з временем старіла, жовтіла. І при легкому касанні пальців по цій пластмасі, коли його, наприклад, можна було потерти, відчувався звук, шорох, який напоминав, ну, шелест грошей, якщо так можна сказати. І вони взяли просто-напросто катушку, бобіну, називайте як угодно, ну, каркас датчика, виготовили, отлили з цього, з цієї пластика. Він являється супер легким, він дуже легко обрабатується, але у нього є один маленький досадний недостаток. Це коли при демпфіруванні катушок е, сама оцей каркас деформірується, пливе, і навіть від легкого натяження провода, при якому йде намотка датчика, він деформірується і теряє свою геометричну форму. Але фішка заключається в тому, що ця пластмаса суперлегка і намотаний датчик на, е, так, на такій бобіні являється мега чувствительним. Тобто Les Paul, який изначально сконструірований, щоб звучати погано, починає даже на, хам, на хамбакері, на простенькому, починає давати шанси на хороший звук. Так от, вони потім взяли дві катушечки з такого самого P дев'яносто, ну, просто змішали їх один до одного, підрізали трошечки края і зробили, щоб він мог поміщатися в рамочку. І це приобрело приблизно отаку от, отакий от зовнішній вигляд. Так як изначально магнітоводи були сугубо під D чотири, вони побачили, що ну, звук ну, став громче, але він став і так був на P дев'яносто отстойний, а так зробився ще дужче отстойний. І, понятно, зрозуміло, що треба щось міняти. Вони взяли чисто на експеримент, подивилися у Лео Фендера магнітоводи М п'ять і просто в одну катушку повпихали магнітоводи М п'ять. І вони замітили на заводі Gibson, що, використовуючи таку пластмасу, використовуючи абсолютно різні е, магнітоводи по діаметру, по весу, по довжині, можна вже нарулити уже більш-менш нормальний звук. Ну, так як Гібсона не заморачувалися в цьому електроніки, вони більше увагу ставили на те, щоб гітара красиво вигляділа, на те, щоб гітара була, склалося впечатлення, що її робили з великим досвідом роботи музикальних інструментів. Тобто, щоб музикантам хотілося її купити. І тому вони по поводу датчиків взагалі не заморачувалися. Вони приблизно там взяли такі височенні катушки, намотали провод. Хто не знає, пафи мотаються проводом нуль кома нуль шістдесят вісім, нуль кома нуль шістдесят три. Тобто сімейство провода нуль нуль шість. Це не хамбакерний, ну, класичний хамбакерний провод нуль нуль п'ять, нуль шістдесят три, нуль шістдесят вісім дає трошечки менше ємкості. І це звук, якщо так можна порівняти, якщо, якщо вам так буде зручніше, це Йолана Spectrum. Датчики Spectrum були. От вони, отак воно звучить, воно більше напоминає електрогітару, яку замотали в одіяло, це на повному серйозі. Тобто, ну, треба бути просто з дерев'яними вухами, щоб цей звук комусь подобався. Але на той період е, відомі музиканти, віртуози просто брали, їм подобалася ця гітара візуально, їм подобалось, що вона така масивненька, що в неї може мензура коротенька. І вони всі свої круті речі того періоду п'ятдесятих шістдесятих років намагалися записати і виступити на Les Paul. І завдяки цьому весь світ почав цікавитися цією гітарою і хотів її придбати, щоб попробувати теж ж зіграти цю саму мелодію, і теж, щоб мати цей же Les Paul, який известный кумир. Но фішка заключається в тому, що звук, що датчики у семейства Les Paul по апріорі, ну, як, як, апріорі вони вроде би зроблені хорошо, вроде би все правильно, ну, не зовсім і не все так однозначно. Що касається з приводу цих PAF. Ось я його показую на фотографії, він і з лівої сторони, і в некі, і бріджі стоїть. Вони почали використовувати магніти Alnico, щоб звук, оцю муть з датчика з Les Paul забрати муть. Вони, діла в них пішли покраще, і вони почали е, саму катушку робити, ну, щочки, оці от, між, між намотками оці щочки, е, почали уменьшати. До того періоду, коли вони побачили, що це оптимально по сопротивлению, по цьому імпедансу, соотношення сопротивления до виходного сигналу. І вони висчитали приблизно, що саме круто це одна катушка п'ять тисяч вітків, провод нуль шістдесят три. І магніт там якийсь тулили, самий там кончений, самий простий Alnico два. Поставили на гітару, побачили, да, звук слабий, звук нікуди не годний. Але, в принципі, грати можна. Дали віртуозному музиканту, віртуозні музиканти там почали грати всі, всі, які, коротше, тільки цей Les Paul вийшов, всі, всім вона сподобалась, всім вона зайшла. І багато музикантів почали і грати. Потім, естественно, датчики Les Paul модернізувалися, тобто там уже мінялася різна пропорція вітків, провода, висота катушки, количество заполняемости катушки. То есть, перші, якщо перші Les Paul заповнялися проводом повністю до кінця, там хватало тільки на один проворот ізоленти, і він уже в кришку влазив плотно, то потім уже датчики почали заповняти на дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків, а іноді навіть шістдесят відсотків намотки бобіни. Навіщо? Це коли датчик не предполагається, що буде на ньому там отсечки, виведені чотири провода, коли просто дві катушки зроблено як для одного звука. Тобто просто хамбакер і все.
е, щоб не робити лишню ёмкость, убрати муть з датчика. Але вони просто-напросто полінилися використати провод нуль нуль сімдесят один, ну, фендеровський провод, або там можна ще було взяти, використати товстіший. Тобто вони вибрали такий путь, побачили, що музиканти прорекламували, зробили хороший маркетинговий, маркетингову рекламу, і датчики почали продаватися, їм було все одно, по-хорошо вони звучать чи не чи, чи погано. Фішка вся в тому, що вони прода- продаються. І е, наш YouTube дуже сильно м, дає такі, можливо, рекламу дуже хорошу таким датчикам, придаває їм е, особливі властивості, що м, це, ну, не, не тільки неправда, а це дуже велике перебільшення. Я не став дуже сильно хейтити цього мастера, е, який ці пафи ділає. Ну, по-перше, що він дійсно старається, він дійсно любить цю справу і він дійсно прикладає великі зусилля, щоб зробити е, класний звук, як йому здається. А друга його половина мозку каже, що треба, типа, чи більше їх продати, чи саме головне, щоб за них більше грошей можна було загадати. І вся ця їзда по ушам, вона робиться тільки для двох речей. Так же саме на заводі Gibson, так же саме інтернет, YouTube. Це просто, щоб виправдати непомірно високу ціну даного датчика, розказати йому історію, розказати легенди, розказати унікальність і таке інше. І друге, ну, мабуть, просто-напросто, щоб в людей в, запутать, ввести в оману, щоб людина почала сумніватися і е, починала в цьому, в цій всій біліберді намагатися знайти істину. І запутавшися людину легше обдурить. Але давайте будемо чесними, е, потім Gibson фірма, це, до речі, ось, оце ось, це датчики, одні із самих перших е, пафів. Да, вони були без кришок, ну, потім там на вибір можна було з кришками, можна було без кришкам. Да. Е, провід вони в цих пафах використовують завжди однаковий і грається тільки різними магнітами, составом магнітів. Власне, і все. Всі количество витків одинакове. Тобто, висчитали на заводі, оце саме лучше п'ять тисяч витків. І беруть і